Набридло мерзнути та чистити автомобіль? Антиобмерзач для автомобіля від снігу та льоду, виготовлений у Німеччині, дозволяє розморозити автомобіль всього за сто секунд. Інтенсивний рух електромагнітних молекул генерує теплову енергію, а вбудований температурний датчик автоматично запускає пристрій, щойно автомобіль починає обмерзати. Дія на триста шістдесят градусів, що постійно захищає ваш автомобіль від холоду, безпечний для кузова автомобіля, підходить для будь-якої моделі, можна використовувати в будь-якому місці автомобіля. Принцип роботи на сонячній енергії, немає потреби в підзарядці. Інтегрований температурний датчик автоматично вимикає пристрій, коли він завершив роботу. Компактний, безпечний і зручний. Акція від виробника. Лише сьогодні знижка п'ятдесят відсотків для перших ста клієнтів. Не пропустіть шанс, це унікальна пропозиція, яка більше не повториться.